Я Павло Коробчук. Відео для фесту «Відчуй присутність». Скромний працівник спецпідрозділу. Я працюю у спецпідрозділі «Беркут» Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клав. У мене замість серця ще одна простата. Замість мозку щит зі спецсплаву. Свобода людини – це її зарплата, а кількість розбитих облич – слава. Потрощені мегафони, порвані куртки, вибиті на мітингу студентські брекети – це прояв відданості наказам і того, який я крутий. Я працюю у спецпідрозділі «Беркут». Проти геїв, підприємців, опозиції, нациків, що для мене одне й те саме, любе голубе. У органів є спецоперації, спеціальні фізичні навики. Кожна позиція мас залежить від нас і не їбе. Навіщо аргументи і доводи заплутані, як змії? Навіщо суперечки тривалі, як судовий процес? Кількість людей, які свої принципи не змінюють під ударами дубинок – нульовий процент. Так, як мама бере до грудей, контролюючи час годування дитинку, так і моя поведінка контролює тих людей, яким здається, що вони контролюють, блядь, свою поведінку. Я працюю в спецпідрозділі «Беркут» Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клав!